Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Цікавий співрозмовник – це гість і гості, які з'являються в нашому ефірі, тому що ми щодня по буднях з тринадцятої до сімнадцятої обговорюємо важливі і актуальні теми, які стосуються різних сфер життя, в тому числі і здоров'я. І саме в цій ефірній годині поговоримо про здоров'я. Моє ім'я Андрій Погорілий. А ця година має бути інформативною та корисною для вас, шановні радіослухачі і радіослухачки, адже вона буде присвячена темі, яка актуальна для кожної людини, зокрема догляду за зубами. Спробуємо розкрити міфи, помилки, які часто оточують тему догляду до зубами, адже володіння достовірною інформацією – це, мабуть, що запорука успішного догляду за ротовою порожниною. А, спробуємо розглянути детально аспекти щоденної гігієни е, зубів, ознайомитися з методом, з методами профілактики найпоширеніших захворювань зубів та ясен, таких, наприклад, як карієс, пародонтит. І, е, можливо, отримаємо рекомендації, да, щодо правильного харчування, адже воно також відіграє важливу роль не лише в загальному е, здоров'ї організму, але і у підтримці здоров'я зубів та ясен. А гість нашого ефіру Андрій, а, перепрошую, Анатолій Ждан, моє ім'я <laughs> Андрій Погорілий, лікар-стоматолог з більш ніж двадцятирічним досвідом. Можливо, такі трішки банальні будуть звучати питання, але, ну, можливо, щось змінюється в, ну, я так розумію, що відбуваються якісь медичні дослідження, думки різні, але, можливо, якісь речі от є стабільними і вони не змінюються. От таке, чи дійсно потрібно зуби чистити двічі на день?
Так, це дуже непогане буде рішення для людини, крім того, що він буде, буде мати свіжий подих, відчувати, чи, чи, що зуби чисті, а так ще й буде, ну, допомагати здоров'ю зубів і тримати їх, ну, в гарній, в гарному вигляді, в гарній якості, і вони будуть довше служити, якщо це робити.
А коли потрібно чистити зуби? От я, знову ж таки, читав інтернет, але я схиляюсь до думки, що не потрібно займатися самолікуванням і потрібно чути професійну точку зору вашого лікаря. А що я читав? От я впевнений, що багато так слухачів роблять. От одразу принагідно кажу, не будьте як я, не читайте інтернет. Я впевнений, що ви слідкуєте за здоров'ям своїх зубів і ходите до лікаря. Якщо ні, то задумайтесь над цим. І про те, чи потрібно зуби чистити до їжі чи після їжі? От коли встав, одразу почистив, чи навпаки поїв, а потім почистити?
До їжі буде краще чисте, що коли ви поспите, навіть якщо ви з вечора почистили зуби, все одно за ніч утворюється шар бактерій на язиці та на зубах. І ви просто ці бактерії проковтнете, і, ну, я не думаю, що це від, від цього буде якийсь гарний результат.
Угу.
Тому краще почистити до приймання їжі перший раз. Якщо ви захочете прополоснути, там легка чистка після їжі перед виходом на роботу, і перед сном обов'язково чистити зуби, тоді ви будете мати довше свої зуби в гарному стані.
Те, що нас, ну, якби в рекламі це говорилося, ну і, в принципі, в, в стоматологічних кабінетах є ось ці е, листівки, да, які кажуть, що потрібно чистити дві хвилини. Це правда чи ні?
Так, за дві...
Що якими рухами, там, обертовими, необертовими, від ясен до краю зуба?
Так, ви добре читали листівки. <laughs> Саме так потрібно змітаючими рухами від ясен вздовж зуба. Тоді ви будете зберігати емаль біля ясен. Потім, так, значить, ще питання. Дуже важливо, це правильний підбір зубної щітки. Вона не повинна бути дуже жорстка і не повинна дуже м'яка бути. Це вже порадить вам лікар на шестимісячній, скажімо так, чистці, яку потрібно відвідувати раз на шість місяців.
Угу.
Ми радимо відвідувати для чистки, коли лікар проведе вам чистку, він огляне зуби, огляне ваш там стан зубів, якщо є пломби, і оцінить стан. Тому е, дуже важливо підбір правильної щітки. З приводу е, чистки двох хвилин, це о, так, це потрібно робити, е, тому що за дві хвилини ви зможете всі зони почистити більш якісно. І, ну, не приділити тільки там переднім зубам більше часу, чим тому що ви там спілкуєтесь, посміхаєтесь.
А з приводу того, як підібрати зубну щітку і, і пасту, також я ще задам. А, потрібно, в принципі, проконсультувати з лікарем, да, тому що лікар зможе оцінити стан, як ви сказали, і ясен, і емалі.
Так. Так.
І ось коли пацієнт до вас звертається, да, допоможіть, там, яку мені краще щітку. А, от, власне, від чого ви відштовхуєтесь? Щоб...
Ми дивимося на стан ясен. Якщо у нас ясна, такий тонкий біотип ясен, і можна жорсткою щіткою можна травмувати ясна, бо не будуть кровоточити, потрібно більш м'яку використати.
Угу. Угу.
Якщо ми бачимо, що наліт не зчищається з зубів, ми дивимося причину. Ага, це не, у нас не карієс поверхневий, там, в який, а іменно погана гігієна, пацієнт, людина не робить достатньо, не приділяє або чистці, або у нього зубна щітка дуже м'яка. Тоді більш жорстку підібрати. І від цього буде залежати.
Про ви сказали про чистку, яку варто робити раз на півроку.
Так.
А розкажіть, будь ласка, нашим радіослухачам, чому і якими наслідками загрожує те, ну, якщо цю чистку не робити. Якщо я правильно розумію, то, ну, одна з причин це може бути формування зубного каменю.
Так. Перше, Ну, найголовніше – це прибирати наліт, який буде подразнювати ясна, буде або запалення ясен, або, якщо запалення не буде, камінь буде утворюватися, він міцно прикріплений до стінки зуба і знаходиться на рівні ясен. Людина за день декілька тисяч разів клацає зубами, вони стикаються. І кожен зубчик має рухомість. Завдяки цьому йде подразнення, каміння подразнює ясна. І йде запалення, або ж ясна тікають від цього каміння.
Угу.
В результаті, якщо вони тікають, то утворюється місце, куди камню знов утворитися. І за, ну це, звісно, не за півроку буде, але за, там, за десять років він може втратити зуб, тому що камінь буде вже на півдовжини кореня. Тому важливо знімати. А друге, те, що я вже сказав, це буде професіонал дивитись і оцінювати стан ваших зубів і казати, у вас все добре, зустрічаємося через півроку. І таким чином можна зекономити грошей на вас.
Зрозуміло. Добре, давайте тоді переходити, власне, до ем, профілактики захворювань зубів. Які є найпоширеніші захворювання зубів і ясен?
Найпоширеніше – це карієс. Ну, де є статистику, щоб не... Ну, але там відсотків дев'яносто, що люди приходять, у людини є карієс. І якщо його не пролікувати, перейдемо до іншого захворювання зубів – пульпіт, коли карієс. Людина не знає, що у нього карієс, вона звертається вже запізно, коли вже проламалася емаль, і людина відчуває дірку і, і приходить, ми робимо знімочок, там нерв або вже помер, або ще не помер. Якщо не помер і там близько до нерва, то це вже буде пульпіт, запалення.
Угу.
Mm. Пульпіт характеризується тим, що починає боліти, пульсувати, коли людина лягає спати. Такі скарги. Якщо просто у людини карієс, то вона поїла, застрягає їжа, відчуває там на солодке, на холодне, але біль е, не має такий, нетривалий. Він прополоскав рот і все пройшло. А от при пульпіті, коли йде запалення, там же біль може тривати там тридцять секунд, хвилина, декілька годин. І от коли лягає спати, там люди п'ють таблетки, не йдуть до стоматолога.
Можна одразу я вас е, попрошу, ну, не перериватися, а до здоров'я ясен, бо я запитав, які найпоширеніші захворювання і зубів, і ясен. Ясна зараз трішки викладемо, відкладемо, тому що мене одразу по ходу виникають запитання. Ось карієс – це коли йде пошкодження емалі, да?
Так.
І, наприклад, можна полікувати карієс, ну, в залежності від чутливості, бо я знаю, що можна там із анестезією, і без анестезії, залежить від чутливості. Якщо вже друга ця стадія пульпіт, коли вже там чи бактерії, проїли емаль. А чи можна це лікувати так само, як карієс, чи це вже означає, що потрібно там заходити, видаляти, нерв не видаляти? От які є степені ураження зуба при пульпіті?
Є градація при карієсі.
Ага.
Коли уражується тільки емаль, є карієс емалі.
Угу.
Під емаллю знаходиться шар дентину. В дентині вже знаходяться, він складається з трубочок, і в цих трубочках є нервові закінчення. І частіше за все у людини, коли дійдеш вже до емалево-дентинної границі, далі вже буде боляче сверлити зуби, тому там треба робити анестезію. Якщо не лікувати довго карієс, карієс буде в дентині, він буде йти швидше, ніж в емалі, і він швидше дістанеться до нерва. І тоді вже буде видалення нерва. Ну, це в будь-якому випадку анестезія, і тому що навіть карієс я раджу лікувати під анестезією, щоб людина просто не боялася цього робити.
А, підемо далі. Зараз нам підказують, нам треба ще одну паузу зробити. В нас буде реклама найкоротша. Не перемикайте, шановні радіослухачі.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F М.
Ну і, власне, перед тим, як продовжити перейти про ясна, хочеться запитати, а чи можна попередити карієс і як його попередити?
Попередити карієс, на жаль, це потрібно відвідувати стоматолога. Якщо ви будете відвідувати регулярно, можна помітити карієс на ранній стадії, пролікувати його, поставити. Це буде дешевше в рази просто лікування карієсу. І тому там люди кажуть, о, я буду ходити раз на півроку, що чистити, витрачати гроші. Насправді дешевше буде, ну, умовно, там, пломба там, коштує дві тисячі гривень. Лікування каналів буде коштувати там, від, там, під мікроскопом від шести, там, десять тисяч може коштувати. Потім потрібно зробити коронку, вона теж десять тисяч коштує. Якщо ви порівняєте раз на півроку зробити чистку, там, умовно, півтори-дві тисячі гривень, і порівняєте з тим, що ви можете витратити двадцять тисяч або втратити зуб навіть і зайнятися імплантацією, то це такі речі, що...
Ну, це, це, як на мене, профілактика і, ну, і проста математика, але просто про це потрібно думати на перспективу, а не так, як, ну, у нас часто буває, от якщо воно мене не, не турбує, то й, то й, і то й добре.
Профілактика – це в першу чергу. Так. Так, так.
І, відповідно, потім проходить час, півроку, рік, а цей карієс росте, і чим більша проблема, тим важче її. А, ну, не те, що да, і важче лікувати, і більше грошей доводиться витрачати. Якщо говорити про захворювання ясен, що є найпоширенішим?
Гінгівіт, гінгівіт, пародонтит. Гінгівіт – це така локальна проблема більше, а пародонтит – це коли вже більш розповсюджена по, по всіх зубах.
А що їх спричиняє?
Спричиняє гінгівіт, буде спричиняти Е, каріозні процеси, якісь пломби, що там погано були поставлені, буде йти запалення, так, с-, е, може бути, що поверхневий карієс, е, коли емаль шероховата, на ній наліт, вона буде подразнювати ясна, буде йти запалення.
Угу.
Е, і більше, якщо вже вона буде у нас цей процес гінгівіта буде довго проходити, почнеться вже, вже, е, більш таке запалення по всіх зубах розповсюджене, і яке буде ще, а, переключатися на кістку. Це буде вже пародонтит.
Угу.
І от коли пародонтит довго не лікується, то можна втратити зуби навіть всі.
Чи можна дати нашим радіослухачам поради для підтримки здоров'я зубів ясен, можливо, щодо того, як правильно харчуватися і, можливо, щодо продуктів? От я, наприклад, чув, в мене подружка їсть, ну, особливо влітку, влітку зараз м'ята доступна, свіжа. От вона їсть, вона каже, це, ну, осві... мені допомагає освіжити подих краще, ніж жувальна гумка. І я не знаю, чи лікар, чи знову ж таки, як я казав на початку програми, десь в інтернеті вичитала, що м'ята має якусь там певну антисептичну дію.
Ну, може, має, мабуть. Це тр-, потрібно звернутися до тих, хто доглядає за травами. Але, е, ну, ми знову-таки будемо повертатися, що потрібен профілактика і спеціаліст, е, але якщо, е, виконувати всі рекомендації, чистка, флоси, всі полоскання і догляд спеціаліста, це все ж таки буде основне. Без, без цього не обійтися, тому що різні народні методи, ну, вони не будуть такі ефективні. З приводу там, запаха людина, ну, там, якщо м'ята, ви кажете, може, можливо, це запах, стосується запаху. Так, це треба прибрати перше наліт, каріозні процеси подивитись, чи нема, і потім при пародонтиті, якщо засіляється флора якась, вона буде давати запах.
Угу.
Тому це потрібно, е, проводити чистку, і є ще така спеціалізація лі-, серед лікарів-стоматологів, це пародонтологія. Коли йде лікар, спеціалізується по догляду саме за, а, пародонтальними кишенями, він дивиться, щоб вони н-, і щоб їх не було, заутворилось за станом ясен і зубів. І коли може пародонтолог, якщо це гарний спеціаліст, ми недавно, е, у нас з'явився такий спеціаліст, я дуже радий цьому, вона дійсно покращує, е, стан ясен зубів. Вона робить, е, кюрітажі, чистки, кюрітажі, і після того проводить лікування, і після того ми більше здорові ясна, і всі маніпуляції в, е, в наступному їх набагато краще проводити. Наприклад, коли ми проводимо імплантацію, ми проводимо візити до пародонтолога, вона приводить в порядок, і ми маємо оцю с-, ну, майже сто, стовідсоткове прижи-, приживлення, ну, на більше, ніж сто відсотків.
Але оце, якщо до, до цих рекомендацій дотримуватись, робити чистку і пародонтологією займатися, гарні результати будуть. А з приводу ще, одну хвилиночку, з приводу запаху ще, також запах може давати захворювання шлунково-кишкового тракту.
Мгм.
Може бути. Це потрібно це виключити, якщо стоматолог сказав, все good, я все зробив, ви йдете до терапевта, він каже, досліджує, там зонди глотаються і досліджуємо. Також ще, що можу порадити, чищення язика. На язику утворюється наліт, коли людина просипається, який теж дає запах. Ну, ці такі фактори.